Здоров'я – основа життя. Доброго ранку і доброго дня! Міцного здоров'я бажаю вам я. Щоб були ви всі здорові і забули про хвороби. А що ж таке здоров'я, діти? Хто дасть відповідь мені? Краще віршика послухай, і всі дізнаєтесь самі. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Існують для цього правила чіткі. Ти їх виконуй, малюк, залюбки. І так, правило перше. Чистимо зуби двічі на день, щоб зубки чисті були, ми їх чистим. Чистить не забули, ще й щіткою туди-сюди. Чисті зубки в нас завжди. Чистим зуби двічі ми, чистим довго хвилин три. Щітка чиста чи нова, на ній насточка зубна. Правило два. Миємо руки перед їжею. Наші діти, малюки, миють руки залюбки. Рукавички загортають, руки милом натирають, під водою довго миють, витиратися уміють. Люблять воду всі малята, як маленькі каченята.
Правило три. Регулярно приймаємо душ і ванну. Ховалися ластів'ята та в чару водицю, щоб були ми білотілі та ще й білолиці. Хлюб-хлюб, водиченько, хлюб-хлюб, на личенько, і на ручки, і на ніжки, хлюб-хлюб, водиченько.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Повернулись вліво, потім вправо, хто ще так не сміло робить вправи, більш не позіхаємо я і ти. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три.
Раз, два, три, раз, два, три, робимо зарядку, я і ти.
Правило четверте. Розчісувати волосся. Кучерявий баранець мек, дайте гребінець, я хладе, гладеньким хочу стати. І сказала добра мати, не прихвачуй, чуба нащо, кучерявим бути краще, баранцеві до лиця не вживати гребінця. Але ж ти не баранець, треба мати гребінець. Правило п'яте. Міняємо білизну щодня, кожного дня. І не забудь, чистим та охайним будь, білизну свою заміни на нову, треба взяти ще це за основу. Правило шосте. Підстригати нігті раз на тиждень. Хто нігті не чистить і не підстригає, той знайомих своїх налякає, бо з брудними нігтями довгими та гострими можуть просто вас переплутать з монстрами. Бачите, правила ці не зовсім складні, їх виконувати повинні ви всі. Будьте завжди здорові, щасливі і про хвороби забудете всі ви. Дякую вам, діти, за увагу і до побачення, до нових зустрічей!